У нас хліборобів морили голодом, написала свого часу письменниця-дисидент Ліна Костенко. Унаслідок штучних голодів 20-40-х років минулого століття загинули мільйони українців, говорять дослідники. Пік голодомору припав на 1932-33 роки. Цій темі була присвячена конференція «Голодомор. Історія. Постпам'ять», яка відбулася в Одеській національній науковій бібліотеці.
У четверту суботу листопада українці по всьому світу вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових голодів 21-23 років та 46-47 років минулого століття. Унаслідок голодів, за судовою оцінкою та результатами історико-криміналістичних експертиз, число загиблих від Голодомору становить від 4 до 10 мільйонів українців в Українській Республіці, на Кубані, в Північному Кавказі. «Голодомор. Історія. Постпам'ять». Всеукраїнська науково-практична конференція з такою назвою відбулася в Одеській національній науковій бібліотеці.
Висвітленню цих історій, гуртуванню науковців, висвітленню результатів наукових досліджень та іншим аспектам голодоморознавчих досліджень бібліотека приділяє надзвичайно високу увагу. Це є вже певною традицією в роботі бібліотеки, оскільки наша книгозбірня одна була з перших інституцій національної пам'яті в нашій країні, яка взялася за цю складну, неймовірно складну і певною мірою табуйовану тему.
Результатом ґрунтовної наукової праці фахівців бібліотеки за участю Інституту історії України і Фундації українознавчих студій Австралії стало видання чотирьох випусків бібліографічного показчика «Голодомор в Україні 1932-1933 років», який містить опис більше 20 тисяч документів про масовий голод. Всеукраїнська конференція відбулася до 90-х роковин Голодомору, і у ній взяли участь дистанційно і очно понад 130 представників науки, освіти, влади, громадських діячів. Тема обговорення – вплив Голодомору на світогляд суспільства, формування політики пам'яті, розвиток історіографії.
Частина України нині опинилася під окупацією внаслідок російської агресії, а відповідно архіви, інституції національної пам'яті, бібліотеки, музеї тощо. Тобто виклики колосальні.
Вся потужність цієї репресивної машини була відчутна і тут, на Одещині. Разом з тим, по-друге, ми вже знаємо, по Дністровському міжріччю, степовій зоні Буго-Дністровського міжріччя, ну, удалось уникати все ж таки от всього цього трагізму, але не тому, що існували якийсь особливий спротив, а просто тому, що тут була хутірська система, тут було багато хуторів. Ну і у тодішньої влади просто не було того ресурсу, достатньо того репресивного ресурсу, щоб забрати абсолютно все, що можна було.
Партнерами Одеської національної наукової бібліотеки в проведенні конференції виступили Краєзнавчий музей і факультет історії та філософії університету імені Мечникова.
Ми Працювали разом з студентами, з викладачами у багатьох селах Одеської області і намагалися зібрати матеріал насамперед від тих, хто пережив ці трагічні сторінки нашої історії.
У 2006 році Україна офіційно визнала Голодомор геноцидом свого народу. 35 країн світу теж визнали Голодомор геноцидом або народовбивством українців. В четверту суботу листопада по всій Україні покладають до меморіалів колоски пшениці, запалюють лампади в пам'ять про людей, які в ці страшні роки загинули від голоду.